Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми малюватимемо квітку тюльпан під зоряним небом. У цьому уроці на вас чекає робота з налаштуваннями пензлів, симетрією, різними варіантами заповнення кольором, відсічними масками тощо. Тож почнімо! Бажаю успіху та наснаги у роботі! Створюємо полотно із розміром А чотири. Спочатку налаштуємо колір та оберемо пензель. Знаходимо на палітрі темний колір для ескізу. В панелі пензлів Sketching six B Pencil. Нам потрібно змінити максимальну товщину пензля. Для цього ще раз натискаємо на нього, відкривається налаштування. Переходимо до Properties властивостей, знаходимо Maximum Size і перетягуємо повзунок, ну, десь до сорока восьми відсотків. Також, щоб у вас довгі лінії не були кривими під час малювання, можна трохи погратися з Stabilization, стабілізацією. Якщо ви щось некоректно натиснули, усе можна перепрошити до базових налаштувань, просто змахніть пензлем вліво і натисніть Reset два рази. Змінюємо розмір пензля до тринадцяти відсотків. Малюємо овал. Розташовуємо посередині завдяки налаштуванню Snapping. Трохи менший за овал креслимо коло. Щоб коло було симетричним, натискаємо пальцем на екран. Залишок овалу зверху розділяємо навпіл лінією, яку ведемо вниз і замикаємо по бічним сторонам кола. Змінюємо непрозорість шару до сорока трьох відсотків. І створюємо новий. Для того, щоб намалювати келих тюльпана суперсиметричним, нам потрібна допоміжна лінія. Аби її увімкнути, оберіть в діях Actions, полотно Canvas, натисніть на Drawing Guide, Edit Drawing Guide, оберіть Symmetry, якщо потрібно, розташуйте всередині намальованого. Done, готово. Потім знову заходимо на вкладку шарів і бачимо, що під назвою шару є напис Assisted. Це означає, що наш шар прив'язаний до лінії симетрії. По вже намальованих допоміжних лініях робимо дві бічні пелюстки.
І посерединці додамо товщинку до бічних та ще дві пелюстки на задній план квітки. Шар із кресленням нам вже не потрібний, тож видаляємо його, свайпнувши вліво і натиснувши Delete. Щоб зняти ефект симетрії, натискаємо на шар і знову на Drawing Assist. Аби не бачити лінію посередині, у діях Actions, полотні Canvas, знову натискаємо на повзунок Drawing Guide. Тепер малюємо трохи вигнуте стебло, на якому декілька листочків. Наразі потрібно зробити фонове зображення. Для цього створюємо новий шар, перетягуємо вниз, робимо хмарки. Нічого страшного, якщо вони будуть перетинатися із основним зображенням тюльпана. З ескізною частиною ми закінчили. Тепер нам потрібно довести усе це до чистового варіанту. Почнімо з хмар. Вимикаємо усі шари, окрім потрібного. Новий шар зверху шару з хмарами. Кольором номер один акуратно наводимо. Головне тут доводити до кінця полотна і бажано не відривати руку при малюванні однієї хмари.
Чорновий шар видаляємо. Натискаємо на шар з чистовими лініями, переходимо до налаштувань та обираємо Reference. Тепер знизу вже відмальованого створюємо новий. Кольорами два, три, чотири та п'ять заповнюємо хмарки. Для цього натискаємо в палітрі на вибраний колір і перетягуємо його на полотно. Потім натискаємо Continue Filling, тобто продовжити заповнення кольором. І, змінюючи кольори, зафарбовуємо усі хмарки. Завдяки налаштуванню Reference лінійно ми послуговуємося верхньому шару, і це допомагає заповнювати кольором окремі хмари. Тепер вимикаємо Reference. Переходимо до Background Color і обираємо колір номер один. Done. Готово. Можемо вже увімкнути усі шари. Залишився тюльпан. Змінюємо для зручності непрозорість цього шару. Створюємо новий зверху. Обираємо колір номер сім, обводимо стебло й пелюстки. Знову новий зверху. Вмикаємо в налаштуваннях шару Drawing Assist. Восьмим кольором обводимо тюльпан. Вимикаємо Drawing Assist. Знову видаляємо ескізний шар. Тепер до заповнення кольором. Переходимо до лінійного стебла й листя і натискаємо Reference. Важливо, щоб усі контури були замкнені або доходили до краю холста. Нижче новий шар. Колір номер дев'ять. Перетягуємо його на полотно.
Коли закінчите заповнювати кольором, потрібно вимкнути Reference. Якщо не вийшло в такий спосіб заповнити кольором намальоване, це можна зробити по-іншому. Для цього нам Reference також не потрібний. Натискаємо на інструмент виділення, Color Fill і обводимо по контуру. Коли все зробите, зніміть виділення. Якщо потрібно перемістити квітку трохи вліво чи вниз, для цього нам знадобиться інструмент переміщення. Але спочатку виділяємо усі шари з квіткою, натискаємо на стрілочку зверху і розміщуємо, як нам подобається. Переходимо до квітки. Нижче лінійного створюємо новий шар. Кольором номер вісім фарбуємо задні пелюстки. Знову ж таки, можна заповнювати кольором в будь-який зручний спосіб. Або натискати на лінійний шар, обираючи Reference, і перетягувати на полотно потрібний колір, або за допомогою виділення і Color Fill. Десятим кольором товщинки Одинадцятим середню пелюстку. І дванадцятим бічні. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, аби його змогли подивитися ще більше людей. Дякую! Тепер додамо трохи сяйва. Обираємо пензель Luminance Light Pen. Розмір сто відсотків. Непрозорість шістдесят шість відсотків. Колір номер шість. Створюємо новий шар після стебла і зверху точково робимо зірки. Щоб намалювати їх різного розміру, менше або більше натискайте Apple Pencil на екран. І давайте ще з однієї сторони обведемо наш тюльпан, ніби якесь сяйво.
Також додамо трохи текстурності та тіні нашому фону. Для цього створюємо новий шар після лінійного із хмарами. Натискаємо на нього і обираємо Clipping Mask – відсічну маску. Колір номер один. Знаходимо у пензлях Spray Paint Medium Nozzle. Розмір сто, непрозорість тридцять вісім відсотків. І легенько проходимося по периметру полотна, трохи затемнюючи. Можемо додати і світло. Обираємо колір номер шість, легенько по периметру квітки. Таким самим чином ми можемо додати світло та тінь і в інші частини малюнку, наприклад, на листя та квітку. Для цього створюємо новий шар нижче лінійного малюнка листя та стебла. Натискаємо в налаштуваннях шару Clipping Mask, відсічна маска, колір номер сім. Зменшуємо розмір пензля до сімнадцяти відсотків та проходимося по стеблу і листям, затемнюючи. Для освітлення обираємо колір номер шість. Те ж саме і з квіткою. Перед лінійним новий шар, Clipping Mask. Затемнюємо кольором номер вісім, змінивши розмір на сорок три відсотки. Потім можемо зменшити його до сімнадцяти відсотків.
І за допомогою кольорів шість, дванадцять, одинадцять та десять погратися зі світлом. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, аби його змогли подивитися ще більше людей. Дякую! Також можна розміром у сто відсотків зробити бризки на квітці та стеблах, обравши колір із палітри. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, аби його змогли подивитися ще більше людей. Дякую! Якщо вам заважає така кількість шарів, що вийшла, можна щипком їх об'єднати. Дякую, що пройшли цей урок разом зі мною. Підпишіться на мій YouTube канал та соціальні мережі в описі під цим відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та діліться своїми чудовими результатами. Дивіться інші відеоуроки на моєму каналі. Бажаю вам натхнення та успіхів у розвитку ваших творчих навичок. До нових зустрічей і гарного дня!